Тобі цікаво, чи є життя у маленьких містах Франції? Тоді дивись це відео до кінця. Сьогодні рада вас запросити у Бюзенсе. Це маленьке місто у регіоні долини Луари. Бюзенсе нараховує 4590 жителів, а сам регіон має населення 2 мільйони 48 тисяч осіб. Головне місто – Орлеан. В першу чергу Бюзенсе славиться своєю красою природи. Його називають місто семи мостів, бо його перетинають річки. Краєвиди Бюзенсе чарівні, але це також і сучасне містечко, де є гарна інфраструктура – магазини, кафе, ресторани, численні готелі. У містечку часто проводять цікаві заходи та концерти, дуже розвинені спортивні секції, дітям є чим зайнятися – футбол, баскетбол, регбі та інше. Влітку працює басейн, який коштує 2 євро за вхід, є кінотеатр та безкоштовна медіатека, центр здоров'я та поліклініка. Неподалік міста знаходяться чудові старовинні замки, які працюють як ресторани, готелі та ярмарки. Сподобалося відео? Лайк та підписка.